Інженерне диво знаменитого француза Ейфеля. Гадаю, більшість із вас зараз подумали про Ейфелеву вежу в Парижі. А от і ні, йдеться про споруду у нас, в Україні. І вона вже понад століття вказує шлях мореплавцям. Команда рубрики «Україна вражає» запрошує вас до Херсонщини.
Вони почали з'являтися на землі ще у другому тисячолітті. Без них ми, люди, ніколи б не підкорили такої вільної і такої бурхливої водної стихії. Маяки. Мені особисто ці башти завжди видавалися такими самотніми, але водночас було цікаво, а що там у них всередині. Сьогодні ми маємо таку нагоду. Команда України вражає на Херсонщині. І ми прямуємо до одного із найстаріших українських маяків – Станіслав Аджигольського. Дніпробузький лиман, височенні піщані кручі, зграї чайок. Пейзажі Херсонського півдня нагадують дику острівну Грецію. Тут такі самі тоненькі й дикі пляжі, біля води гуртуються рибальські човники, а десь там, вдалині, вже їхня територія. Тих, кому вказує шлях столітній маяк. Дістатися до маяка можна тільки водою. Вежа вмостилася за вісім кілометрів від берега на штучному острівку поблизу миса Аджигол. Власне, тому його і назвали Аджигольський. Я рушаю. Маяк? Зачекайте, каже мій гід. Спочатку сюрприз. На під'їзді до вежі величезний плавучий острів. Я такого ще не бачила. Посередині солонуватого лиману абсолютно прісні озера, оточені очеретом. Схоже на маленький заповідник.
Это естественные озера, где рыба в основном нерестится, нагуливается. Здесь виды краснокнижные кувшинок, лилий водных. То есть очень много видов растений водных. И здесь отдыхать это просто, я вам скажу, с весны это очень уникальные места.
п'ятнадцять хвилин і я біля одного з найстаріших і найкрасивіших у Europe маяків. Століття тому, коли почали будувати Аджигольську вежу, такі були не просто навігаційними пристроями. Кожен вирізнявся неповторною формою. І цю спроєктував для нас Ейфель. Так-так, той самий, чиє ім'я носить найромантичніша башта світу в Парижі.
Скажу вам чесно, я думала, буде легше піднятися на гору. Не раджу вам дивитись донизу. У мене таке відчуття, ніби я лізу до равлика у панцир, довжелезного такого равлика, метрів тридцять. Голова йде обертом, але я це зроблю. Кажуть, краєвиди того варті. Там угорі і справді найцікавіше. Механізми, кнопочки, важелі. Та мене найбільше вразила панорама. Це варто побачити на власні очі. Тож не шкодуйте вихідних і мерщій до села Станіслава. Найближче дістатися з Херсона лише сорок кілометрів. Екскурсію організувати можна на місці. А після неї смачнюща юшка на вогні й пісні під гітару. Вражайтеся! А ми їдемо далі.